Мене звати Орест, мені двадцять два, е, навчався в Октені десь років чотири тому. Якщо чесно, React мені не зайшов.
Тому тобі сподобався Angular і не сподобався React.
Я ще всім okten рекомендую, я кажу, то пацани, якщо йдете в айтішку, йдіть в okten, можна йти на роботу, подавайте вакансії, буде співбесіда.
Був же ж нормальний чувак. Чого не взяли?
Кожним разом це були прикольніші проекти. І я пропрацював там чотири з половиною роки. То, що я можу рекомендувати, це ніколи не розчаровуватися.
Це ж потім, як то кажуть, для історії все. От тепер можеш починати. В двох словах хоча б представся, як тебе звати, а то мені вже не вірять.
Мене звати, <laughs> Мене звати Орест, мені двадцять два, навчався в Октені десь років чотири тому. Зараз middle front-end developer, Angular. Як почався мій ш-, та.
Ти ще й ангулярщик.
Я суто Angular.
В епоху React, React, в епоху React і Next ти ангулярщик. Круто.
Та, е, тільки на Angular писав, ну, взагалі нічого не міняв, мені подобається, хочу дорости до якогось там серйозного рівня, а після того вже, ну, може, якийсь бекенд підівчити, там, якусь ноду, не знаю. Е, та, почався мій шлях, як з Октену, вісімнадцять років стукнуло, навіть, може, ще сімнадцять було мені. Е, пішов на okten. Е, якщо чесно, React мені не зайшов, і після React тоді зразу пішов Angular. Я такий, та, це моє, це туди, куди я маю йти.
До речі, ремарка одна. Я не знаю, може, Віталь розказував про цей момент, але ми тестували з різними потоками, з різними групами. А спочатку давали одній, ну, умовно кажучи, групі React, потім Angular. І там дев'яносто відсотків, типу, після цього йшло на Angular. Потім інший потік у нас був, ми такі, типу, подивились на цю всю штуку, думаю, ну, давай так, перша ітерація, ми думали такі, типу, а, це ми дали Angular, судячи з усього, ми його краще викладаємо, або там програма побудована таким чином, що, типу, народу легше йому заходить, і йому легше йде. Ми такі з наступної групи вирішили, Angular поставимо першим, а другим поставимо React.
Мгм.
І е, наступна група, виходить, ця, яка по такому графіку йшла, вона одразу, типу, Angular мені не подобається, React подобається, все, люблю, цілую. Я такий думаю, так, а ну спробую. Ще раз реверснув. І, коротше, ми побачили, після цього ми з Віталем такі, типу, а, от воно що. Просто другий Single Page Application Framework, якби він заходить вже набагато легше. Тому, то, коротше, тому тобі сподобався Angular і не сподобався React, бо Angular був другим, ти вже цю концепцію пройшов.
Мгм. Так, я ще, я ще всім okten рекомендую, я кажу, то пацани, якщо йдете в айтішку, йдіть в okten. І в мене один кен пішов в okten і каже мені, я кажу, що, коли там Angular в тебе? Він каже, під кінець буде. Казали, буде під кінець. Та, то він на React там щось кодірував. І загалом, да, мені, коротше, Angular залетів, я такий, все, буду вчити Angular, е, подавати, ну, ти там кидаєш перше якісь е, повідомлення, що можна йти на роботу, подавайте вакансії, буде співбесіда.
Я подався на вакансію, мене, ну, пройшов там технічне, е, ну, це було таке перше моє технічне, взагалі в офісі, ще тоді все по матьорому. Е, я не пройшов, за два тижні мені пише інтерв'юер, залітай до нас на проект. Е, я кажу, мені графік не...
Почекай, почекай. Ти не пройшов, але через два тижні він тобі телефонує.
За два тижні, та.
Коротше, по факту, коротше, по судячи з усього, ти пройшов, але був ще інший кандидат, який або попросив менше, або зна, типу знав трошечки більше. Він прийшов, обісрався там і е, сказали: почекайте, був, ж- був же ж нормальний чувак.
Можливо.
<laughs> Чого не взяли? Давайте телефонуйте.
Та, ну, один, одна ремарочка, що то був мій знайомий, ми там колись в футбол бігали, і він мене знав, тому він вийшов на мене. Але загалом та, і я щось тоді не пішов, бо мені чи по графіку не підходило, чи що. Ну, коротше, промахав момент. Але, напевно, то не...
Були часи, коли можна було ще вибирати роботи, та по графіку не підходить, то не підходить, це не підходить.
Та. Та. Е, і все, почав своє навчання далі. Ми там вже, і, я пам'ятаю, я йшов на Java, ти переконав мене йти на ноду. Я пішов на ноду. І якось, якщо чесно, нода так йшла паралельно з Angular. Я собі там Angular повторював, повторював і ходив на співбесіди. Я просто он так, та, та, та.
Коротше, ти, зах- ти закохався в Angular.
І на співбесіди ходив так теж, на пролом. Кож, ну, я від, це і рекомендація моя. Е, люба вакансія, якщо ви бачите, що ви маєте шанс або там не маєте шанс, ти стукати в двері, стукати в двері, не виходить йти далі, не розчаровуватися. Співбесіди взагалі дуже класно тебе бустять через те, що тобі прям пальцем показують, а тут ти слабий, і ти то сам розумієш, ти тут слабий, то не дотягуєш, тут треба підівчитись. І після кожної співбесіди просіть фідбек, фідбек дають, і ви собі надоганяєте, надоганяєте. Ось такий шлях я і вибрав. Е, я надоганяв, надоганяв, всі мені кажуть, то тобі ще треба вчитися, вчитися. Ну, не інтерв'ювери, а там батьки говорять, там, ну, тоді вісімнадцять років е, я і навчання мав, і батьки е, бачили, як пробую, стараюся.
Угу.
І вони кажуть, вчися в універі, після універу собі підеш на роботу. Я ні, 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 там пройшло десь п'ять-шість співбесід. Е, тато, типу, каже, ну, не беруть, типу, тобі треба вчитись, закінчиш універ, тоді підеш на роботу. І так ми якось вийшли на такий, як е, сперечання, я кажу, он за два тижні я знайду роботу. Все, за два тижні, е, <clears throat> ну, я проходжу, в мене було три співбесіди заплановано, я не прийшов на першу, на другу я прийшов, але там була яка ситуація. Я приходжу, мене опитують, кажуть, але ти маєш бути таким engineer, що ти можеш свічнутися кожен день, там нода, Java, завтра Angular, післязавтра React. Мені це не дуже зайшло, але думаю, так, вибирати вже нема що. Виходжу я, і дзвонить мені моя подружка, вона працювала ейч ар в Коцік.
Дзвонить, каже: Орест, ти там місяць тому кидав тестове, його не могли перевірити, вже перевірили, за три дня в тебе технічне. Кажу: о, круто, типу. Кажу вже тим минулим, що почекайте, ще я подумаю. І ще в Бінарік, здається, компанія таку подавався, але я подавався туди як на курси. Е, такі якісь, я не знав, що то за курси, якісь додаткові курси, якщо ви хоч, ну, проходите ті курси від компанії, і потім маєте можливість та, працевлаштуватися.
Ну, там внутрішні та свої. Угу.
Все, прихо- проходить е, співбесіда CodeSeek технічна, пройшла класно. І е, в ч- то я пам'ятаю, як зараз, в четвер я збираюся в той Binarix на перший урок по тому, мені кидають офер з CodeSeek. У мене вже на руках два офера, і я йду на курси в той Binarix. Приходжу туди, перший курс, мені дають бумажку підписати, що ви не можете аплаїтись ні на яку роботу через те, що ви проходите у нас курс. Я кажу: ні, типу, таке не канає. Вони там кажуть: все, ми типу, завтра тобі знайдемо технічного чувака, лишайся в нас, ми проведемо тобі співбесіду, і все буде чітко, ну, ми би хотіли тебе бачити в нашій компанії. Я в шоці з того всього, мене вже пінгують, коли там даш фідбек е, по оферах минулих. Приходжу додому, кажу, завтра до дванадцятої години дам, якщо вони знайдуть там інтерв'юера. Вона каже, що ми вже підняли всю компанію на вуха, е, щоб тобі знайти якогось інтерв'юера, бо я їм сказав, що я чекати не маю часу. Приходить той інтерв'юер і дві години просто он так, ну, е, не хочу матюкатись, але просто мене, та, просто мене та, відіграли, розмазує, та.
Ми запікаємо. Розмазує, та? Розмазує.
Я вже сижу, думаю, на що мені та айтішка, а як я піду. Приймаю офер я після того CodeSeek, і взагалі, ну, е, приходжу туди, все, мені там дають наборчики, прикольно, показують там, е, знайомлюся, дають мені проекти. Та й пішло по наростаючій якось так.
Коротше, не настільки та, та айтішка, як то кажуть, страшна була.
Та, страшна.
Та то просто інтерв'юер вирішив по, цей, показати, де чиє місце.
Та. А він ще так теж, ну, я не хочу там нікого там ображати або там е, портити про компанію, ти можете запікати. Але я такий сижу, він мені задає перше питання, і він так крутиться на тому стульчику, просто он так спиною до мене.
Добре.
Я вже такий сижу, думаю, понятно, що то буде.
Понятно. Да. Заявка на перемогу, як то кажуть, покладена.
<laughs>
Окей, продовжимо.
Та.
<clears throat>
Тому на CodeSeek все прикольно було. Там, дава- ну як, то був стартап, і мені давали там, ну, зрозуміло, що я там trainee, мені дають трохи вищий проект по рівню, і працюєш, е, тобі хлопці допомагають, ти перші коли теж я переживав, бо там е, це було, ну, коротше, ну, клієнти той, за кордону.
Мгм.
Е, Це був такий держпроект, вони там вже, ну, в компанії був довго то, той проект, і я як був там кодіровщик суто.
І мене вже кажуть, все, скоро будуть перші мітинги. Ми, я переживав дуже сильно. Це такий стрес, та, стрес був для мене трохи.
Зрозуміло.
Але після того проект за проектом помінялися, потім появились класні, ну, такі вже кожним разом це були прикольніші проекти. І я пропрацював там чотири з половиною роки десь, ні, чи чотири роки.
Круто.
Та
Круто.
команда була класно, комунікували, все, туди-сюди, там білдинги були часто, е, колектив, ми познайомилися, я ще досі з ними всіма спілкуюся, завжди на зв'язку.
Круто.
<clears throat> І потім, ну, в кінці почалися трохи там вже проблеми, там не могли домовитися про зарплату, там про performance review трохи. Е, ну, такі робочі моменти, скажімо. Не буду там, та,
Стандартні, які за чотири, в принципі, з половиною роки, да навіть за чотири, що вони виникли, це якби норма більше, ніж.
та. І я почав шукати нову компанію, і вже я зрозумів, що ринок вже не настільки крутий, як був до війни.
Та, і, і, і тепер обирати графік, який тобі подобається або не подобається, не можна.
І, та, та, і якось е, я, я почав дуже LinkedIn, там як, ну, я його не почав вести, але я там лайкати, конектитися, в мене ще й дівчина пішла в рекрутери.
Але почав туди заходити.
Та, почав туди заходити, відкрив собі Open to Work, і від, ну, і відкликався там на Djinni, там раз, не знати, в ніколи, на Angular вакансії. І пишуть мені щось там протягом трьох днів, чи чотири, чи п'ять рекрутерів, у нас є вакансія для вас, типу, let's go до нас. Пише мені там софт, ще якісь компанії писали. Проходжу я, ну, на, ну, на софт, на технічну, ніби все сказав, все розказав. Мені кажуть, вакансія термінова, тому давай до нас. Е, в перший день я їду за ноутом, SoftServe, розбиваю машину <laughs> по дорозі.
А.
Та в мене вже все так в спешку. Е, та й все. В принципі, весь такий мій, ну, е, шлях. Е, факапи були різні факапи. Е, щось таке, блін, підмітити навіть не знаю. Е, ну, то, що я можу рекомендувати, це ніколи не розчаровуватися, бо і, ні, і ніколи не думати он так, що це моя остання компанія, все, я більше роботи не знайду, знайдете всі роботу, просто треба он так пробиватися. Ну, в моєму випадку я пробиваюся он так, чисто з ноги, стукаю, ні, ні, типу, йдемо далі.
<laughs>
Це мені дуже помогло в моїй кар'єрі, бо якщо я би задумувався там сильно, чого, як, ні, просто береш, вчиш, вчиш нові технології, вчиш те, що ти не знаєш або забув, бо теорії завжди треба повторяти.
Та й все, в принципі.
Круто. Орест, я тобі дуже і дуже і дуже дякую, що ти сьогодні мені приділив час. Думаю, більше я тебе, як то кажуть, мучити не буду. Я так вже розказав, пораду дав. Я думаю, ті, кому потрібно, з них вже, як то кажуть, всі, зі всієї розповіді витягнуть корисну інформацію для себе, зроблять зарубочку, зрозуміють, що теж потрібно, знаєш, хоча б, хоча б, може, не з цієї, не з ноги, а хоча б з колінки заходити, бути впевненішим, і все буде кльово і круто.
Так. Так.
І, ну, до речі, Angular же зараз, якби він, ну, не супер сильно в почоті, завжди React якби перемагав, і з урахуванням того, що, типу, на Angular можна знайти п- позицію, то я думаю, що Fullstack і, і інші напрямки тим паче легше.
Напевно, напевно, то. Головне, це саме головне, це бажання, напевно. Якщо в людини є бажання, та, то, в принципі, людина доб'ється всього, що вона хоче.
Отут амінь.
Е, і ще та, ну, мені, я не знаю, я йшов по Angular, і мені багато разів там говорили, е, та вчи React, на React легше знайти роботу, там, ну, не подобається мені React, ну, не знаю, я буду ліпше, та, я ліпше буду Java вчити, я не знаю, ліпше ноду буду вчити, ну, React мені не подобається.
Сто відсотків. Ну, не подобається і все, нічого не поробиш тут.
Але це я так кажу, бо я не мав, може, досвіду ще з React, типа, і, можливо, React, ну, прикольний, але, не знаю, якесь в мене таке враження.
Я, чесно сказати, якби м, мені останнім часом доводиться на React працювати, але я все одно ще досі в душі свій ангулярщик.
Е,
Е, якби це якби більш...
Це в крові.
Це в крові, так. Ну, я джавіст, якби з самого початку, а Java, в принципі, з Angular вона завжди була в зв'язці.
Мгм. Так.
Angular був мій перший single page application framework, React я вже вчив потім, Next я вже, як то кажуть, вчив потім, коли він з'явився в нормальній екосистемі.
Так.
Тому якби я теж всередині свій ангулярчик. Але якщо казати, типу, переходити з Angular на React, то, на мій особистий погляд, це буде здаватися, як ти трошечки... Це як з Java на JavaScript перейти, ось так. Ну, типу, е, виникає одразу питань багато, типу, на- навіщо це так?
<laughs>
О, і ти починаєш порівнювати з тим, що в тебе було, до чого ти досить добре звик, і де це було, як то кажуть, виправдано конкретними моментами. Але знову ж таки, е, на смак і колір всі е, фломастери різні, тільки жовтий горчить.
Мгм. Так. Ну, ще, ще мені одну таку штуку мій сі ті о перший там сказав.
Добре.
Е, я підійш, підходжу до нього і кажу, там, Микола, кажу, ну, мені каже, там на React переходити. Я би, типу, я не хочу, я хочу краще Java вчити, бо у нас в компанії там була Java і Angular суто.
І каже: "Давай я, типу, буду Java вчити". Він каже: "Орест, хоч мою пораду?" Кажу: "Да, давай". Він каже: "Он коли ти преісполнишся в Ангулярі, що ти скажеш, що мені тут нема що робити, он тоді підеш вчити Java і будеш собі на Java там кодірувати з Ангуляром. А так, каже, ну, моя рекомендація, е, сиди і вчи Angular, щоб преісполнитися.
Круто. Гарна рекомендація. До речі, дуже прям таки в тему, як то кажуть.
Так,
Добре, я пропоную на цій мажорній ноті, як то кажуть, і закінчувати. Все, давай помашемо ручкою в камеру, скажемо всім па-па.
так, все.